Як то кажуть, хороший понт дорожче грошей. І ця ручка найкращий тому доказ. Бо це Fenix T шість, або, якщо українською, тактична ручка з додатковими можливостями. Так би мовити, і ручка, і ліхтарик на три режима. Ще й склобій завезли. Ось, наприклад, ручка, якою ми всі звикли користуватися. А це Fenix T шість, яка виконана з авіаційного алюмінію і має Type-C-шну зарядку. В максимальному режимі світить на двадцять метрів, а на мінімалках здатна працювати двадцять шість годин. Є індикатор заряду та можливість заблокувати кнопку, щоб ручка випадково не вмикнулась в кишені. Для цього треба зробити клік-клік. Має клас захисту I P шістдесят шість, тому не боїться дощу і короткочасного занурення під воду. До речі, ще й на холоді пише. Вдень і у повній темряві. Позиціонують як інструмент для самозахисту. Також це чудовий подарунок для військовослужбовця або поліцейського. Посилання в шапці профіля або в першому коментарі.